Розмову зі своїм внутрішнім критиком, ви можете прям конкретно в нього запитати, що ти хочеш мені сказати? Про що ти хочеш мені просигналізувати? На що ти хочеш звернути мою увагу? Якщо немає ніяких проблем, то ви чітко можете там прям конкретно його уявляєте, цей внутрішній критик прям відразу вам може, наприклад, говорити. Якщо ти не будеш виконувати ідеально свою роботу, то тебе кинуть. Або якщо ти, давайте не робота, а просто якщо ти не будеш ідеально виконувати ось ту конкретну дію, то, наприклад, там від тебе будуть відвертатися твої друзі. Ви якраз можете йому дати конкретний відпір і сказати, що якщо я буду гнатися за оцінкою якихось оточуючих людей, я можу втратити себе. Тому для мене найголовніше моє життя, моє